Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
А хто знає, де зараз знаходяться наші вчителі?
А ви що, не знали, що приїхала Рудана і бере у них інтерв'ю?
Сьогодні у криворізьких школах свято останнього дзвоника. Ми завітали у гімназію номер 90 і з'ясували всю правду про вчителів.
Доброго дня. А яке було у вас відчуття, коли ви нас випускали з початкової школи?
Добрий день, мої любі дорогі.
Реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер пупер.
Дякуємо.
Мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Доброго ранку. В мене для вас запитання. Якщо б у вас була можливість зупинити час, що б ви зробили?
Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять. Вихідний! Вихідний!
На вашу думку, як повинно виглядати святкування Дня вчителя?
Ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали очки.
Добрий день. А можна вас задати запитання? Які були ваші молоді роки та як ви ходили на дискотеку?
Ти мала жовте волосся і очі голубі, завжди на дискотеці, прикольна і крута.
Доброго ранку. Як можна описати учня, який постійно не відповідає на уроці фізики?
Знаки запитання, марні хвилювання, правила й повчання, хочеться втекти, в моді клонування, вже нове звучання, шоу і змагання, хочеться туди.
Так, діти. Записали в зошиті. Що трапилося?
Доброго дня.
Де ви були?
Вибачте за запізнення, я грав в футбол.
Я була у їдальні. А до речі, а що кажуть ваші учні, коли запізнюються?
О, діти, що тільки не кажуть.
Нині нельотна погода, я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди, нікому нічого не скажу, придуруся, що захворів, і буду собі в інтернеті.
Добрий день. У мене для вас запитання. На думку вчителя, математика – це легкий предмет. Тоді чому у учнів так багато проблем з математикою?
Нас цікавлять тільки модні тренди, в фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Доброго ранку. В мене є для вас запитання. Яка країна ваших мрій?
Вітаємо країну, що починається на величезну букву У. Умови унікальні, народ універсальний, немає сил ховати нам від вас таку красу.
Доброго дня. А можна вас запитати, чи є у вас подруга серед колективу учителів? І як ви її охарактеризуєте?
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан.
Доброго ранку. У мене для вас запитання. Якщо б у вас була можливість завести екзотичну тваринку, хто б це був?
Бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів.
Добрий день. Чи подобається вам предмет, який ви викладаєте?
Добрий день.
Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію.
Доброго дня!
Добрий день.
А можна вас запитати, а що ви робите перед тим, як піти на роботу?
Коли зранку встаю, каву наливаю і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка.
Ми знаємо,
що ви багато часу проводите за кермом.
На яку б машину ви б хотіли пересісти для вашого комфорту?
А тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене ці номера.
Я буду сумувати за тобою.
Ми дякуємо вам
за теплоту та гарну освіту.
Це не повернеться вже ніколи.
Дякуємо вам за турботу, любов та терпіння.
Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Дякуємо вам
за знання та чуйність.
В твоїй голові стільки різних думок.
Дякуємо.
Дякуємо за освіту та дорогу в доросле життя.
Це думка про те, як зробити цей крок. Щоб
Дякуємо за все.
до своєї мети. Згадати, що є.